належний контроль лінію нашого державного кордону. Це зараз робиться на деокупованих територіях в межах Чернігівщини, Сумщини, Харківщини, і це в подальшому буде здійснено і на інших ділянках нашого кордону, коли ворога буде відкинуто за наш державний кордон, і ми вийдемо на наш міжнародно визнаний державний рубіж.
Угу.
І саме прикордонники залишаться першими на кордоні, і ми маємо мати достатні, достатньо потужні власні сили для того, щоб забезпечити оборону нашого кордону. Це і буде полягати в новій моделі охорони державного кордону.
Угу. Пане Андрію, а можете трішечки детальніше сказати щодо озброєння, яке тепер буде? Це ж, ну, розуміємо, якщо ви говорите про те, що а, фактично переходить у модель оборони, то це, ну, важке якесь озброєння має бути на балансі.
Ну, раніше б, напевно, було складно уявити прикордонників, які мають хоча б там мінометні підрозділи. Натомість зараз вже таких, таких підрозділів в наших прикордонних загонах в достатній кількості, і ми тільки продовжуємо нарощувати наші бойові можливості, в тому числі маючи більш потужну артилерію, в тому числі і реактивні системи залпового вогню. Це, звісно, і підрозділи для протидії ворож, ворожій авіації, для ураження ворожої техніки. Це і розвиток систем безпілотних, безпілотних літальних апаратів, як розвідувального характеру, так і ударних дронів, які вже ефективно використовують прикордонники на лінії фронту, які нищать десятками ворожу техніку, знищують ворожу піхоту, яка намагається наступати. Тому ми тільки продовжуємо нарощувати всі ці наші можливості для того, щоб наші хлопці і дівчата мали можливість нищити ворога і, власне, берегти своє життя.
Угу. Пане Андрію, ще такий момент хотіла уточнити. Якщо є інформація, я ж так розумію, всі ці нові підрозділи мають проходити певне навчання. Скільки воно триває?
Коли формується підрозділ, то, звісно, що весь особовий склад проходить як індивідуальну підготовку, так і злагодженість всього колективу. Треба розуміти, що ці підрозділи формуються на, на базі вже існуючих прикордонних загонів. До прикладу, Луганський прикордонний загін, бригада «Помста». Хлопці мали вже достатній досвід, але вони наростили свої можливості для більш потужного озброєння в їхньому штаті. І, власне, якщо говорити, до прикладу, про Луганський прикордонний загін, то всі вони пройшли підготовку як на території України, так і велика частина особового складу пройшла підготовку за кордоном. Тобто немає тих, хто, хто б не пройшов належну відповідну підготовку перед тим, як вибувати на лінію фронту.
А ця підготовка місяць, два, півроку?
В достатньому часі проводиться підготовка.
Зрозуміло. Добре.
Я не буду розкривати тер-, терміни підготовки і так далі, але е, ще раз зазначу, що е, більшість особового складу, до прикладу, вже мала бойовий досвід, а ті, хто приходить в подальшому в цей підрозділ, або ж на контрактну основу, або по мобілізації, вони також обов'язково проходять необхідні заходи підготовки.
Добре. Угу. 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 Почула. Угу.
Давайте до тих, хто перетинає кордон чи не перетинає. Отже, з початку повномасштабного вторгнення Росії правоохоронці зафіксували близько тридцяти випадків смерті чоловіків, які намагалися нелегально перетнути кордон України. Найбільше спроб зафіксовано на кордоні з Румунією та Молдовою. Ну і найбільша кількість підроблених документів фіксується на кордоні з Польщею. При цьому більшість порушників користуються послугами третіх осіб. Так, власне, з початку повномасштабного вторгнення прикордонники викрили близько чотирьохсот п'ятдесяти злочинних груп, які займаються незаконним переплавленням чоловіків через кордон. Ну і переплавленням теж, мабуть. Хабарі за нелегальний виїзд за кордон досягли сімнадцяти тисяч доларів. На Львівщині військових за таку суму обіцяв виключити військовозобов'язаного чоловіка до складу делегації на міжнародну конференцію в Європі. Про це повідомляє прокуратура. Його затримали під час отримання половини цієї суми і вже відправили у СІЗО. Ну, тобто вже от курс нелегального перетину кордону зріс до сімнадцяти тисяч доларів. Пане Андрію, яка кількість прикордонників ось цієї збільшеної кількості, про яку ми щойно говорили детально, буде задіяна і посилена саме для захисту мирного кордону західного? Ну, щоб ухилянтів ловити. Або там втікачів.
Збільш-, Збільшення чисельності Державної прикордонної служби в першу чергу направлено на е, посилення наших е, можливостей е, на лінії фронту і для виконання завдань на деокупованих територіях. Мова не йде ні в якому разі про інші ділянки кордону, як з країнами Європейського Союзу або з Молдовою. Там прикордонники як виконували завдання по захисту кордону і недопущення спроб незаконного його перетину, так вони й продовжуватимуть.
Ну, а скільки, скільки ресурсів займає охорона західного кордону, щоб підтримувати режим невиїзду чоловіків вісімнадцять шістдесят?
Мова не йде про е, невиїзд, мова йде про належні заходи е, безпеки на кордоні. І задача е, України і задача е, Державної прикордонної служби відповідно до законодавства не допускати спроб незаконного перетину кордону. Це наша відповідальність перед країнами, з якими ми межуємо, перед країнами Європи, перед Молдовою.
Угу. Ні, ну в нас же є режим, в нас же ж не дозволений виїзд чоловікам вісімнадцять шістдесят призовного віку, правильно? Ну, тобто я от зараз, ну, якби не можу виїхати, якщо я хочу перетнути кордон.
Дозволено відповідно, дозволено відповідно до правил перетину державного кордону. Щодня, і в тому числі чоловіки перетинають кордон на виїзд за межі України, але тільки ті, які підпадають під категорію пропуску, маючи необхідні документи, які прописані в правилах перетину державного кордону.
Угу. Ну, це не стосується більшості військовозобов'язаних, давайте скажемо відверто.
Правила.
Ну, ми ж в одній країні живемо, ми розуміємо, що не можна виїхати. Ну, є там хтось з дозволом, система шлях, там, я не знаю, якийсь там дозвіл від Мінкульту і так далі. Ну, тобто всюди треба дозвіл. Да? Без дозволу ти не можеш виїхати.
Для того, щоб забезпечувати належний, належний, належний рівень безпеки на західній ділянці кордону, з країнами Європи, на кордоні з Молдовою, ми залучаємо достатню кількість нашого особового складу для того, щоб виконувати ці дії.
Правильно?
І зазначу, що також ці заходи проводяться у тісній співпраці з іншими правоохоронними органами. Воно не стосується кордону, але воно стосується прикордоння.
Угу.
Угу. Просто хочеться зрозуміти, скільки ресурсів реально оці всі заходи займають у прикордонників, які реально, можливо, потрібні, потрібні там на інших напрямках, а вони займаються там оцим, ну, там, я не знаю, польським кордоном, там, румунським кордоном і так далі.
Пан...
Тому що там ці нелегальні схеми, там вже люди, е, значить, по сімнадцять тисяч доларів беруть за те, щоб якось там знаходити варіанти виїзду і так далі. От що тут е, якби турбує.
Ну, власне, на кожній ділянці, на кожному напрямку є відповідний прикордонний загін, який ці заходи і забезпечує.
Угу.
Тому як забезпечували, так і продовжимо забезпечити належний контроль на державному кордоні на всіх його ділянках.
Угу.
Угу.
Пане Андрію, ще хочу уточнити. Найбільше спроб зафіксовано чоловіків, які, власне, намагалися незаконно перетнути кордон на межі, на кордоні з Румунією та Молдовою. Чому саме ці ділянки? Чим це обумовлено? Якимись географічними моментами? Чи, я не знаю, чому, от, власне, Польща тут якось не фіксується? Хоча найбільше, ну, зазвичай до Європи, чи до Польщі намагається виїхати.
Ну, пасажиропотік так, фіксується найбільше саме на кордоні з Польщею. Натомість спроб незаконного перетину по зеленій ділянці кордону найбільше відбувається на кордоні з Молдовою та Румунією. Скоріш за все, можливо, порушники очікують на якесь лояльне ставлення е, до себе на території тих країн, якщо їм вдасться незаконно перетнути кордон, зважаючи на законодавство е, цих країн.
А зараз польські прикордонники якось вже співпрацюють з нашими українськими прикордонниками в контексті того, якщо бачать, що незаконно перетинається кордон?
Якщо можна, повторіть питання.
А, як я говорю про те, що польські прикордонники нині зараз напрацювали якийсь механізм, алгоритм дії у співпраці з українськими прикордонниками, якщо бачать, що там незаконно перетинається кордон.
Ми співпрацюємо з усіма нашими колегами із країн Європи і з Молдови для того, щоб не допускати спроб незаконного перетину кордону по обидва боки.
Угу.
Якщо ми фіксуємо або знаємо, що може відбутися спроба незаконного перетину кордону, ми таку інформацію обов'язково надаємо всім нашим колегам із Польщі, з Угорщини, Словаччини, Румунії, Молдови. Бо ми розуміємо, що протяжність кордону досить велика, і спроб зараз, спроб незаконного перетину кордону значно побільшало, якщо брати той час, коли був введений воєнний стан.
Угу. Угу.
Тому я вже говорив про відповідальність України перед країнами, з якими ми межуємо, не допускати таких спроб. Ну і, власне, для цього також йде активна співпраця з нашими колегами по той бік кордону.
Угу. Пане Андрію, дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Вітаємо ще раз вас зі святом, з Днем прикордонника. Дякуємо вам за захист. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами.